Це що, той самий супермаркет?
Минус 30% зарплаты.
Що, як тобі безработня жизнь?
Нас сейчас увидят мои знакомые.
Подождите! Хороший дід був.
<laughs> Начало влога. Хороший дед был. Маленького цепанул на остановке.
Короче, в чем суть? Собираемся на рыбалку, но есть Данил Гапанович,
Це Гапанович Даніл.
який щось думає, що він не хоче.
Я думаю, що я работаю.
Ти тільки що щось думав, що не хоче. А?
Я думаю, що я работаю.
Ти
Не, ну та.
І число мені.
тільки що сказав, що якщо не на рибалку, то ти не работаєш.
Ну, я сказав, що я до обіду в будь-якому случае не зможу.
Ти ж сам свій директор.
І? І що, це з мене якісь обязанности знімає?
Ну хорошо, а чё, а хорошо, а до обіда, а що після обіда? Или во время обіда?
Менше роботи. Я просто зроблю все, що треба з утра, і все.
<laughs> Ти візьмеш з собою ноут, будеш на рибалці якраз.
Ну, короче, в чому суть? Ми зберемося раніше, скоріш за все, Гапі під'їде, да?
Ну, кстати, як варіант, можна Макдональдс. Возможно, да.
Блядь, в смысле возможно?
Ну, я ж не знаю, що буде за день на роботі, я откуда знаю.
Чувак, як помню, ми договорилися, знаєш, що всі просили, каже, покажи, як Гапі їздить. Хорошо, я дзвоню Гапі вечором з Владом. Да, давай.
Да, заебал, ти вже цю історію хуйово тучу раз розказуєш.
Ми проснулися з Владом в 6 утра, ми дзвонимо, цей гандон морозиться. Ми з Владом вже проснулися.
Я не морозиться, я спав.
Я дзвоню Владу, кажу, він трубку не бере. Він каже, блядь, гандон, я теж встав. Ми обоє встали, просто і лягли далі спати, бо він трубку не брав.
Не, ну ми то точно зберемося, а от Гапі теж збереться.
Подивимось.
Ну, йому простимо, потому що він же, ну, типа, звезда Ютуба, стрімер і князь Чорногорії, поэтому тут вопросів до нього не должно быть, правильно?
Угу.
Гапі, як ти перший стрім твій?
Пойдет. Удачный.
Не, ну ти з першого стріма 500 гривень лутав?
Чувак, він не 500 залутав.
Не, ну если не считать ті 100 баксів.
О, нет. У мене перші стріми 30 гривень, я довольний був.
Ну ні.
Ну, аж.
Я довольный за 500.
Довольний за 500?
Там мы, слушай, мы на стримах твоих холостую сидели.
Так в чому прикол, що я прям там, ну, аж жопу рвав, щоб заробити 30 гривень, а Гапі сидів, просто дивився в потолок, типа на зв'язки, і заробляв.
Ти дуже мало говориш, до речі, з тими, хто тобі щось пише.
Я теж йому це казав. Сидить, гуляє, похую, типу. Я ходив, шукав собі стойку на мікрофон, і в итоге я стойку не знайшов, зато Гапі купив собі новий мікрофон для стрімів, каже, буде тепер стрімити, серйозний стрімер. Гапі. Та положив в карманчик та й полетіли.
Та не хочеться просто, надо, щоб нормально зберегти чек.
Це ти прям по-серйозному підготовився, хатор собі купив.
Ну, типа того.
Мільйонер.
Ну, так нормальна знижка получилась. У мене було 200 моїх бонусів, і він десь кинув. Короче, за 2200. Стоїв він 2800.
О, нормально.
То есть 600 гривень получилось мінус. Півтора.
Так нормально ти це зробив там знижечку, вообще порядочок. Все, погнали далі мені шукати, а то я приїхав собі знайти, в итоге тобі купили. Мене якимось образом забрело на Позняки, і я вспомнив, що тут живе мужик. Він з своєї квартири взагалі не виходить.
Уволився з супермаркета і все. І сидить вдома. Там в нього якісь, я не знаю, темки, мутки. Я йому пишу, що я біля метро. Він каже: "А я не можу вийти, тому що я доставку заказав". Жирує, додому доставку заказує, взагалі з дому не виходить. Уволився парень, так йому вже доставляють, короче, на геліках там, типа, доставки з Сільпо, з АТБ, з його любимого супермаркета. То я думаю, ну, раз уж так, то чого не зайти в гості? І, в общем, іду зараз до мужика в гості. Ніколи в нього не був, не знаю, де він тут живе. Ну, зараз зайдемо в гості. Фу, погодка пойдет, слава Богу, не паре. І мене не паре, і вообще сонце не паре, так що нормально. Іти можна. О, тут баули ще рядом є. Це, мабуть, тут мужик свої ускачі купляє. Зараз узнаємо, як у нього там жизнь обернулася після того, як він уволився з роботи. Що його вдохновило? Последній подкаст, інтерв'ю, либо же він сам рішився. Интересный у мужика район, мені вже нравится. Я не знаю, що там баришня сидить. І саме інтересне, що я подивився по картам, от мужика в Сільпо тут знаходиться буквально в 200 метрах. І він заказує собі доставку. І ще мені пише: "А ти що, пішком ідеш?" Ні, думаю, що я мільйонер, їжджу на таксі. Тут їхати від метро, ну скажем, 2 кілометри. Який смисл визивати таксі? Подождіть, це що, той самий супермаркет, в якому мужик от'їбашив 10 год? Це почти рукою подай, тут на роботу йому йти було 2 метри. Подождіть, а що це за мексиканський порноактер і баскетболіст? Подождіть, или це мужик? Якось встрітились два безроботних. А що це, я кажу, за баскетболіст чи мексиканський порноактер?
Капец, ты тут первый раз, наверное.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Конечно, первый раз.
А я спал, а ты такой написал.
А зачем ты доставку заказываешь себе? Я тільки що охерел, тут Сільпо у тебе шаг от дома.
Чтоб не ходить в магазин. Вот оно не работает.
А, оце не работає, яке тут рядом?
Не. Да и плюс, ну, большую покупку, чтобы не тянуть по нему.
Подожди, а я правильно понимаю, що та сама легендарна кишеня, якою ти 10 років от'їбашив, <laughs> вона напротив дома?
А, бля, <laughs> да, кстати, да. Да.
Що, як тобі безработня жизнь вообще?
Очень хорошо, очень хорошо.
Нравится?
Конечно.
Скільки ти вже не работаєш?
2 недели получается.
І що, їсти є за що?
Бля, тут же меня все знают.
Серйозно?
Да.
А, типа ти маєш в виду великі кишені?
Ну и люди вообще.
А тут є якийсь магазин, щоб воду хоча б купити? Так жарко.
Вот тут АТБ.
Це капець як жарко.
Справа.
І що, 2 неділі ти не работаєш? Хоч на хліб з ковбасою є?
Есть деньги?
Ну, естественно.
Конечно, чуть-чуть есть.
Накоплення накопив, і вже можна і малышечек хоботить.
Ну,
Конечно, квартирку вообще отдельно снять, тоді можна вообще барышень водить одну за другой.
знаешь, если я не снимал квартиру, когда работал, вряд ли я сниму, когда я не работаю.
Хочешь все-таки пока что комнатки?
Да.
Правильно, надо ще поднакопить, закинуть на эфириум и биткоин, а дальше можно вже делать ветер. Бородку отрастив.
Нас сейчас увидят мои знакомые.
Він придержується стиля мексиканського. Бородка і уси.
Так іще більше на Дантеса, чувак, похожий.
Я специально так и сделал.
Я вообще быстро притулив, буквально минут 10.
А где эта, та, что головой крутит камера?
А я її з собою не брав. Я її беру тільки тоді, коли треба якісь там, я не знаю, супер круті зйомки, щоб її не розшить. А це же ж можна, як Андрій казав, по голові типа бити і нічого не буде, поняв?
А ну ударим теперь по голове.
Поэтому я її з собою беру. А, о. Нормально?
Нормально.
Фу, яка жара, ужас. Що тут немає зелененьких?
Тут есть, кстати, вот тут стоят.
Серйозно?
Да.
Так може давай я схожу, а ти тут подождеш?
Там, наверное,
А, кстати! Я ось йшов, сиділа баришня, короче, в якоїсь рубашці і поняв, ну типа, без штанів, там по дорозі. У мене навіть таких персонажів на районі, чувак, немає, а всі так розхвалюють лівий берег, Позняки. Так що, заходимо?
чувак с работы вышел.
Серйозно? Та я тут всі знають. Звісно, як можна не знати бо цього бившого Дорофєєвої. Цікаво. В общем, зайшли в АТБ, а тут навіть холодильника з холодною водою немає, одне пиво. Ну, мужик би, звісно, міг би собі півасика взяти, чи ти не п'єш?
Какого пиваса? Да не хочу.
Не хочеш?
Не.
Бо я ж алкоголь зараз не п'ю, тільки на стрімах. Тобто обичної води в холодильниках немає, мужик каже, ну є тут один ближайший магазинчик. Ну я туди, каже, заходить не хочу. Но в итоге ми зараз туди підемо, не знаю, мужик буде заходити чи ні.
Там просто на втором этаже вода. А я на первом работал.
А, серйозно? О, так тебе там зараз сразу вичислять по IP. Скажуть, що ти не хочеш назад там. Чи не будуть предлагати.
Не, не.
Зато мужик, знаєш, там є холодненько. Бо тут би Гапі не закотірував це АТБ. Опа, опа, легендарний момент. Мужик після двох увольнення, чи ти тут будеш ждать? <laughs> Ого, сейчас всі сразу такі опа на мужика.
Пошли.
А його тут знімають як звізду. <laughs> Так ми зараз на мишу быстро ляп. Залетіли і все, і мужика не замітили, і все окей.
Бля, еще все на работе.
<laughs> Мужик ходить по рідному магазину.
Какие уже стоят.
10 год тут от'їбашив. Це просто жесть. Даже капюшон спеціально надів, щоб не узнали.
Тут водичка твоя охлажденная.
Да, хочеться холодненьку. О, холодильнички, та ти що? Кайф. Та ще й холодненько. Ай-яй-яй-яй-яй.
Что-то выбор слабый.
Ну да, що маленькі якісь, а є більші бутилки. Мужик тут все знає, він должен знати, де тут що. Чуєш? Чуєш, чуєш? А що тебе ці чуваки не знають оці?
А знаю, что.
А чи він не здоровий? Це спеціально, типу?
Бо він ніколи не здоровався з собою.
А. А як отреагировали на твоє увольнення? Потому що на твоє відео, ну, може, не всі бачили з моєї аудиторії.
Всем все равно было.
То есть ти 10 год отработав і реакція, а ну розкажи. Так, чисто кратко.
Расскажи.
Та не сси, що там дивляться.
Ты сигару будешь курить?
Кого? Да, буду, в мене є.
Сигару. То что, написали, что нам надо было, чтобы предупредил желательно заранее. А я уже не мог просто.
Ти типа устав от роботи.
Да.
І що итоге?
Ну и все, звільнились, минус 30% зарплаты.
І їм...
И назад даже не возьмут.
Серйозно? А що вони тобі поугрожали? Типа сказали, що гайки чи що?
Шо гайки, да.
Ну, що типа ти більше не будеш работать или що типа таке.
Да, из-за того, что я не предупредил, но я себя плохо чувствовал. Настолько плохо, что терпеть не мог.
Я не понимаю, як люди вообще не понимают, типа, ну, то есть, як раби системи, типа, работаешь, ебашишь, 10 год, да, так 10 год отъебашить и, типа, так, ну, просто так отпустить сотрудника, це вообще, це неуважение максимальне до человека, тем более грузчика.
Ладно бы дать отдохнуть, там недели две, погулять, все, дальше я бы работал. Я посчитал ЗП, я получил меньше на 3000, чем должен был.
Ну, це із-за того, що на 2 неділі раніше ушов.
Да.
Що це ти куриш таке?
Да. Собрание?
<laughs> А що за блатні такі рози?
Ну,
Нічого собі.
из-за цвета просто. А есть подкурить?
А за цвета взяв? Да, я знаю, що вони йдуть з різними цветами пачки, да?
Да.
Блін, сейчас бы холодне. Холодненьке.
Все холодненько.
Та ладно, на самом деле я расскажу, что я на Поздняках. Вообще я собі купив PlayStation стару, просто щоб чуть-чуть і на дисках, і по сети.
Она на дисках или на чем?
Я так, щоб чуть-чуть погуляти, і потім перепродам, бо я її дешево дуже купив. А за скільки купив, не буду розказувати.
Где сейчас диски взять в наше время?
М?
Где сейчас диски взять в наше время?
Продаються. Є магазин отдельный, там, де продаються всі диски. Так а диски смысл? Да диски смысла нема.
Сюда ж ходит в этот магазин Таня, вот эта резинческая, или как ее? Знаешь такую блогершу? Я ее видел много раз.
А, що Андрію колись посилку якусь відправляла?
Да.
Різніченська.
Резниченская. Что с гуской?
А що, тут живе чи що?
Да, где-то тут на районе.
Як це вона відео забросила? Даже мужик воно начал став блогером. Интересно, кстати, последнее видео, мне понравилось.
С сарказмом.
<laughs> Не, так там я сразу понял, что сарказм. Я специально и написал такой коммент.
Я теги добавил. Капец ты кофеман.
Чё?
Я кофе вообще беру редко.
Серьезно?
Да.
Не, я кофе люблю пить. Получається, ми з мужиком купили вже води, напилися, наговорилися, пообсуждали там вас, нас і всі движухи. А зараз уже так ідемо чуть-чуть по дорожке, так мужик рішив мене чуть-чуть провести. Я кажу, так пошли кофеечка ще вип'ємо. <laughs> От, короче, по дороге зайшли, ще кофеечка собі взяли, потому що всі вопросы не решены. Тут как бы решаются дуже серйозні моменти. Ви мене спрашуєте, як я там заробляю, кроме стрімів, но я не можу розказати. Тут, получается, нас з мужиком підв'язи, там свій общий бізнес, поэтому ми не можемо це розказувати. Ну, от якось так получается. Поэтому ми сейчас обсуждаем цю всю движуху. Ну, да, там ще чуть-чуть связано з Дантесом, з фотографіями, там, Дорофеєва, самі понимаете. Ну, це вже я не можу розказати, це вам так, чисто намек, що мужик похожий на Дантеса, а там ви вже самі думаєте, що у нас за бізнес. От, якось так. Пікнув тільки що собі в метро білетик за 8 гривень. Дивлюсь, що там довго якась связь з банком іде. Оплата пройшла, гроші зняло, але мене не пропустило. Підходжу до кондукторші, чи як її там називають, я не знаю, та що сидить, відповідає за ці всі движухи. Кажу, мене зняло деньги, а воно не пропустило. Вона така, а я нічого зробити не можу. Я, звісно, розумію, що, ну, 8 гривень це копійки, но тем не менее, а якщо б у чоловіка вообще там, не знаю, последні 8 гривень на карті було. І прийшлося другий раз пікнути, і вона така, а я нічого зробити не можу. Ну, Пообсуждали з мужиком ще пару ідеїк. Є одна прикольна ідея для відео, но це ви вже побачите пізніше. Давно я не заказував посилочки на Аліекспресі, і я просто заказав разну чепуху, щоб перевірити, чи працює ще до сих пор AliExpress. Так як оця штука Temu мені вообще не нравиться, тому що вони питаються постійно якось розводити людей. Якийсь там прокрути колесо, получи там якийсь подарок. Получається, ти прокручуєш колесо, воно каже: от все, цей товар там за 4 тисячі тобі безплатно, тільки набери ще на 3 тисячі там чогось, либо же там на 5 тисяч, допустим. Ну, короче, я не люблю такі розводняки, я знаю, що багато знайомих у мене заказує в Temu, но я старичок, і я вирішив по старинке заказати на AliExpress. Я не знаю, скільки я ждав, може, неділі дві десь примерно. Вот. І, в общем, мені прийшла посилочка. Давайте подивимося, я вже не пам'ятаю, що я там заказував. Тому що я багато що заказав. І чи все мені прийшло? Що це таке? Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, які очечі заказав, чумачечі. А ну-ка. Прозрачні. Мені понравилось, що вони такі прозрачні. У мене таких очків ніколи не було. Я навіть не знаю, чи мені піде форма і. А, вони легко надіваються. Вау! Прикольні. Реально прикольні. Ой-ой-ой-ой-ой. Авторське право поїхало. Блін, прикольні, і вони такі легенькі, їх можна закинути в карман і навіть не буде чувствуватися. Вони то ли з якогось, блін, знаєте, більше похоже не на якийсь такий твердий, серйозний пластик, а якийсь тоненький-тоненький, таке чувство, що бутилку розплавили і зробили з неї очки. По-моєму, мені йде, я не знаю, напишіть в коментах, ідуть мені такі оправи или форма очків. Вроде прикольно. Так, що у нас следующее? А, ну тут я сразу бачу, що тут у нас по формі. Помню, що заказував собі чехольчик, оце я точно помню. Чехольчик на iPhone, потому що я хожу з одним чехлом уже, не знаю, ну півгода точно. І не міняю. Я вообще ніколи. Я вообще б носив би айфони без чехла, но так як iPhone можна розбити, а зараз я безроботний, то поэтому у мене как бы грошей не так багато. І зараз я хожу з чехлами, хоча ходив би без чехлів. Тим більше оцей чехол, який у мене є, він прикольний, але вже по чуть-чуть почав стиратися. Я заказав собі просто обичний А, ні, я не просто обичний прозрачний заказав. Оказується, серебристий. А може, і не серебристий я заказував, не знаю, не помню. Що це таке? Йоп. Чи це. А, це він такий поцарапаний или це пленка? Що тут такі царапины прям глибокі? Надіюсь, що це пленка просто. Ого. А ну-ка. А, да, це пленка. Хух, я вже подумав, що прислали тупо весь поцарапаний чехол. Давайте приміряємо. Попробуємо. Так, знімаємо наш чехольчик. Ляпс. Ляпс. Ну-ка, ну-ка. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой.
Блін. Ну, з цим чехлом він такий об'ємненький, кажеться. Прям такий, по голові можна дати. Правда, тут якось неуверенно сидить. Но я люблю заказувати чехли, якщо в мене вообще є чехли, щоб отут були отакі от угли, тому що вони дійсно захищають від удара. Ну, якщо же, конечно, не буде якийсь гострий камінь, який може розбити екран. Прикольно, пойдет. В принципі, ну такий гламурненький, красивий чехольчик. Окей, а це що у нас таке? Чого? А що це? Бандана якась. А, офигеть! Я шорти заказував. Ну, я понимаю, вони по-любому мені будуть на одну ногу, потому що на Аліекспресі невозможно угадать з розміром. Це просто, якщо ти худий, то ти можеш просто заказувати, там, я не знаю, один із последніх розмірів, а вони тобі якраз будуть по розміру. Но я побачив в об'явленні, що там чуть ли не 4 чи 5 іксів, думаю, закажу, мало ли. Хотя, в принципі, тянеться так нормально, може, даже і влізу. Якраз з пацанами завтра собираємося покупатися, собраться. Може, і влізу. Правда, на картинці вони чуть-чуть по-другому виглядали, но тем не менее, знизу вроді широкі. Точніше, зверху хорошо тянуться, а знизу, конечно, вони такі, що мені можуть не налізти на ногу. А може, і налізуть. Надо мірять. Прикольний цвет. Оставлю, если не налізуть, будуть на похудение. Сейчас прийду додому і поміряю. А от очки прям мені вообще зайшли. І ще я помню, що я заказував собі поролоновий такий, типа, поп-фільтр на мікрофон. Но він чогось не прийшов, наверное, того, що я його пізніше заказував. Що я можу сказати? Провірив я, що AliExpress до сих пор відправляє посилки, значить, можна заказати прям здорову посилку. Я не знаю, буде ли вам це інтересно, но напишіть в коментарях, якщо вам інтересно, щоб я заказав прям здорову якусь посилку з різними приколясами і зняв на неї обзор. Буде інтересно почитати. Надіюсь, що ви мені напишете по поводу цього. Отак от.
Ты знаешь, мне так одиноко, а ты уезжаешь, а ты уезжаешь.
А що це за белая стрекоза любви там пішов?
Белая стрекоза любви,
Белая стрекоза любви,
стрекоза любви,
стрекоза пути.
стрекоза лети.
Так, а подивіться, що тут у нас происходит. Гапанович Данил, Motherfucking Real, Максим пан Купитан і Пчелка пан Капитан.
А що це, влог на iPhone буде знятий чи що?
Влог, ну, чуть-чуть. Взяв собі воду, а вони всі там вибирають чіпси, сухарики, семечки. Гапі каже, я вообще 5 літрів пива візьму.
І пиво.
Да. Чуть-чуть таримося і їдемо купатися. Хоча хотілося, звісно, на рибалочку, но там, получается, Гапі сказав, я не буду. Пчолка сказав, мені в 5 треба їхати до сестри на днюху, і в итоге ми їдемо просто покупатися.
За 2 по 62. Вермиксик?
Брак.
Брук.
Зачем ти браковане береш пиво?
Це типа бланш, тільки українського виробництва.
Нічого собі. І що, це гарне пиво? Максим просто хоче кешбек отримати від Володимира Олександровича.
А такой не, нахуй? Такой не.
Ну, мене чотири зробив.
Бери брюк.
Брюк?
Да.
Гапі, ти яке був?
Гапі Корона Екстра, слухай. Що? Він не фільтроване бере?
Перш, Гапі, що так дешево?
Економія? Превыше всего. Я думаю, він візьме Корону Екстра.
Нихера можно взять, конечно, вот такую вещицу.
О, хмільна вишня, то що надо. А я на спортивному. Гапі один, хто забув закуску. Полетів маленький.
А будем шесть.
А ви б що понабирали? Ого, Максим! Да тут калорій, знаєш скільки?
У мене чуть поменьше.
Ні, в пчолки нормально. От Максима і ковбаски, і чіпсики, і семечки.
Какого хуя мы там проходили, он нихуя себе не взял и сейчас пошел в конец, блядь.
Він просто не хотів цей, щоб ми його осуждали, що він бере чіпси з крабом, а не з сиром. І до сих пор вибирає.
О, второй, там второй уже гапи пошел, смотри.
Це ти
Він так вибирає, як вроді я не знаю, як вроді там.
Ты видишь, что второй гапи уже идет?
Подивись тупо Гапі.
То що ти такий злий? Гапі, куди ти будеш пригати, щоб я лице сняв?
Раз.
Давай.
Ебать, легенький нахуй. О, так легче.
Давай.
Давай.
Раз, два.
Раз.
Давай.
Давай.
Кабан, кабан.
Раз. Два. Раз. Два.
Так він нормально сів, він даже ще й не втопив її. Чувак, ти що, професіонал зйомок подводних?
Що? Раз. Два.
Понеслась.
Два.
Блядь.
Ой. Раз.
Раз, два.
Раз. Ти заїбав, хули ти не стоїш?
Та, блядь, заебал Максим. Я еле держала за руку, блядь. Сука, гандон.
Бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить.
Блядь, давайте, ви. Ну окей, держіть мене, блядь, мені ж похуй.
Давай, раз.
Два.
І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, ми з тобою літаю і знов, і знов.
А ти мене нюх наскільки?
Ручки не там работать, Гапі.
Долбоёб.
А міг би там натирати.
А вдруг Ира посмотрит?
Таке.
Там уже, блядь, там уже другая степень серьезности будет.
Він же ж цим не займається.
Ну, Гапі, іди ти. Терни нормально.
Может, вам помочь? Гапи. Нам нужна помощь. Нужна помощь эксперта. Гапи. Дома Ира ждет.